Добрий день.
Ну, давайте спершу розберемося взагалі, про що йдеться, тому що у Міністерстві соціальної політики підготували як проєкт самої постанови, який пропонує заборонити відключати електроенергію у певної категорії людей, навіть якщо є у них борги. А от самого рішення про надання вразливим категоріям електрики, коли в інших її не буде, немає. Якщо розглядати ці варіанти два по черзі, отож перший – не відключати за борги, і чи реально це буде з точки зору економіки правильно взагалі?
Ні, ну якщо мова йде про те, щоб обмежити права енергопостачальних компаній, ну, відключати електроенергію дійсно за борги, тобто заборгованість певну, ну, можливо, в цьому якби певна логіка є, тому що часто якби у людей дійсно немає коштів, так, і вони, можливо, переживають не найкращі економічні якби періоди. <clears throat> З іншої сторони, якщо дивитися на ситуацію з точки зору, ну, от як ви казали, відключення, заборонити відключення в періоди блекаутів, ну, будемо казати блекаут, як, власне, оці графіки обмеження, да, електроенергії. Ну, то тут, напевно, просто помилково зрозуміли, що, власне, не будуть відключати електроенергію цим категоріям. Іншим будуть відключати, а цим не будуть. Ну, це, я думаю, це така помилка, певна, тому що фізично це зробити неможливо, тому що ці люди, ну, цих категорій, тобто там, наприклад, багатодітні сім'ї, там, інваліди, там різні групи є, інші соціально там незахищені верстви населення, так, вони можуть проживати на одній сходовій клітці, наприклад, там, або в сусідніх під'їздах, і тому це зробити неможливо просто. Тому тут радше мова йде про обмеження відключення електроенергії за борги. З іншої сторони, в принципі, в умовах війни, мені здається, ну, це складне рішення, звичайно, але мені здається, що його мали би ухвалити, ну, принаймні, як певний ультиматум, так, щоб на час воєнного стану так абсолютно заборонити відключати людей від різних послуг, які їм надають. Тобто це складне рішення, тому що це є фінансове навантаження. Більше того, коли таке воно буде, ну, скажімо так, заявлено і підтверджене з боку влади, так, то завжди знайдеться, знаєте, частина суспільства, так, яка просто вирішить, що не варто платити за комунальні послуги, є в тебе, наприклад, гроші чи немає. І тому це, звичайно, кажу, складне рішення, і воно, ну, можливо, воно би було би таке ухвалене, так, але от його реалізація, так, вона за собою може потягнути просто проблеми для бюджету, ну, для комунальних підприємств, в першу чергу, там, от, обленерго, облгази, теплокомуненерго, просто житлово-управляючі компанії, так, які отримують гроші за свої послуги. Тому це, знаєте, таке не дуже можливе для вирішення. От як, власне, як це питання про відключення електроенергії для пільгових категорій.
А якщо все-таки говорити про ось цей другий варіант, про відключення окремих квартир, так, то взагалі чи він реалістичний і чи змогли б взагалі таке якось втілити в життя?
Ні, не могли би. Це виключно мова йде тоді, коли, ну, наприклад, є такі форми ще спільного проживання, гуртожитки, так, там, де людям виділяли тимчасово у власність, наприклад, квадратні метри, і вони і жили, там була приватизація, наприклад, таких площ житлових. От в такому випадку, тобто, коли є певна будівля, так, яка належить державі або яка управляється якимись підприємствами, до неї підведене, відповідно, електропостачання, і в такому випадку можна говорити про те, що це певна категорія населення, яка от може потребувати захисту. Але дивіться, в нас не реалізована така концепція, як в деяких країнах, чи то Сполучені Штати Америки, наприклад, Китай також, ну, великі країни, Австралія, там в Європейському Союзі також таке є, там, де є фактично цілі райони соціального житла. Тобто це держава-власник, вона це житло здає, вона його оплачує цим квартиронаймачам, вона виділяє кошти, наприклад, для оплати комунальних послуг, ну, в силу там неможливості, наприклад, через економічні причини, так, цим категоріям населення, це часто мігранти, або люди просто, які не мають роботи, не мають можливості знайти роботу, і держава оплачує за них це. Але тут мова йде про що там оплачують. У нас же ж мова йде, власне, про те, як ви ставите питання, чи можна тоді просто захистити таких споживачів від відключення. От виключно тоді, якби у нас існували такі, ну от, скажімо, територіальні об'єднання от таких будинків, да, наприклад, там 3, 5, 10 будинків, 20, і соціальне, да, така, соціальне житло, от, в буквальному розумінні. В нас його не існує фактично. Тобто, тому говорити про реалізацію такої схеми, да, ну, просто неможливо фізично.
І наостанок ЗАЕС має негайно повернутися до України, як вже повідомили всі портали. МАГАТЕ схвалило відповідну резолюцію, тим самим Україна ввійшла до складу Ради керуючих Міжнародного агентства з атомної енергії. З вашої точки зору, загалом, що нам це дає?
Ну, дивіться, насправді там ситуація складна залишається, складна в частині того, власне, що не припиняються намагання, скажімо так, всіх сторін, тобто і України, і Росії, так, з іншого боку, і посередники, то там і Саудівська Аравія присутня, і Емірати, періодично переговори припинялись, але вони постійно продовжуються. Тобто мова йде про те, щоб все-таки спробувати, ну, включити, отак можна сказати, Запорізьку АЕС в енергосистему України. Тому в контексті цього, можливо, така заява, так, от така публічна, якби, скажімо так, підтримка МАГАТЕ цієї позиції, так, вона повинна підсилити, може підсилити такий переговорний процес. Це також буде складне рішення, тому що воно не, дивіться, фізично станція все одно знаходиться на території міста, да, яке фактично контролюється російською армією, так, тобто, відповідно, доступу туди українських спеціалістів, ну, з точки зору як з контрольованої території, будемо так називати, його практично немає. І тому, відповідно, це буде таке компромісне рішення за посередництва, напевно, можливо, МАГАТЕ, там такі тоді варіанти розглядалися, як певна посередницька структура, так от буде певний договір, ну, якщо так грубо сказати, між Енергоатомом і тією юридичною особою, так яку створила Росія, так і яка зараз управляє там підприємством Запорізька атомна електростанція. Тобто вони для цього створили окрему юридичну особу. І от фактично буде така посередницька робота. І ми будемо просто отримувати електроенергію, тому що паливо по великому рахунку там використовується, воно, ну, українське, <laughs> там, якщо сказати, воно було куплено ще раніше, і там є ті запаси. З іншої сторони, як буде далі працювати це підприємство? От, наприклад, навіть якби воно так запрацювало, і коли закінчиться паливо, ну, ядерне паливо мається на увазі, твели, тепловиділяючі збірки, яке буде паливо тоді використовуватися там? Тобто у нас використовують на багатьох зараз атомних електростанціях так паливо Вестінхауза. Ну, я сумніваюся, що туди паливо Вестінхауза буде поставлятися. Значить, мова, скоріше, буде йти про російську компанію ТВЕЛ, так, яка виробляє тепловиділяючі збірки. Ну, тобто цей компроміс, він дуже такий складний, якщо він буде, звичайно. Але от такі заяви, да, вони можуть вказувати на те, що просто переговорний процес, ну, триває, а він дійсно триває.